Вітаю всіх учасників вебінару. В цей непростий час наша компанія ARCADA продовжує цикл вебінарів по машинобудівному проектуванню. Звати мене Павло Плащевський, і цей вебінар я буду проводити по сучасним методам проектування пластмасових виробів в Autodesk Inventor. Фактично, цей вебінар продовжує тему, яка вже піднімалась в одному з моїх попередніх вебінарів, а саме там розглядався метод проектування пластмасового виробу місткості для моторної оливи за допомогою поверхневого моделювання. В цьому ж вебінарі я хотів висвітлити питання проектування аналогічного виробу, а саме флакона для миючих засобів за допомогою твердотільного моделювання. Основна ідея в тому, щоб всебічно розглянути питання проектування подібних виробів, і якщо виникне необхідність в такому проектуванні, то мати повне уявлення, яким чином це робиться. На початковій стадії проектування дуже важливо правильно вибрати стратегію робіт, а саме розташування моделі відносно осей координат, розташування ескізів на площинах та інструментарій побудови. Правильний вибор може значно прискорити процес проектування і навпаки, при неоптимальному виборі процес проектування значно ускладнюється. Як це робиться, я продемонструю в ході проектування даного виробу. Отож, приступаємо. Для цього відкриваємо Autodesk Inventor і в режимі побудови деталі приступаємо до створення моделі. Для цього починаємо 2D ескіз в площині XZ. В якості ескіза створюємо еліпс з центром на початку координат. Розставляємо розміри.
25 на 50. Приймаємо цей ескіз. Хотів би відмітити, що всі розміри, які проставляються в Inventor, отримують свої параметричні імена D0, D1 і так далі. Ці параметричні імена ми можемо використовувати для простановки інших розмірів. Тепер приступаємо до побудови нового ескізу. Починаємо новий 2D ескіз в площині XZ. В якості інструмента вибираємо сплайн з інтерполяцією і будуємо боковий профіль майбутнього виробу. Даємо команду "Створити" і ОК. Тепер проставляємо розмір для першої точки. Першу точку необхідно сумістити з крайньою точкою еліпса, тому використовуємо параметричне ім'я D1 і вирівнюємо по горизонталі. Проставляємо горизонтальний розмір.
50, 55, 40, 45. І тепер проставляємо розміри по вертикалі. 225, 195, 155, 125, 95, 60. Приймаємо даний ескіз. Після простановки розмірів необхідно ще отримати вісь для зеркального відображення профілю. Для цього проєцируємо геометрію. Приймаємо ескіз.
І робимо тепер дзеркальне відображення. Приймаємо ескіз. Наступним кроком створюємо додаткову площину, що проходить через верхню точку профілю. І паралельно площині XZ. Починаємо побудову 2D ескіза в цій площині. Це буде коло діаметром 40. Приймаємо ескіз. І тепер для побудови моделі використовуємо команду побудови Loft. Вказуємо профілі ескізу, верхній та нижній, і додаткові направляючі. І отримуємо основний контур моделі. Тепер для верхнього ескізу вказуємо общий доступ і створюємо горловину цієї моделі на висоту 25. Окей. Тепер вимикаємо непотрібні нам площини. І створюємо ще одну додаткову площину паралельно площині X, Y на величину 30 мм. В цій площині ми створюємо новий ескіз. Це також буде еліпс. Вставляємо розміри. 35. На 50. І розташування по вертикалі 65. Приймаємо цей ескіз. І тепер для побудови заниження на нашій моделі використовуємо інструмент рельєф. В якості ескіза використовуємо побудований еліпс, вказуємо направлення і вказуємо, що це буде заглиблення на 3 мм. Готово. Тепер створюємо скруглення по основі цього заглиблення і в нижній частині моделі. Радіусом 3 мм. В попередньому огляді ми вже бачимо результат. Погоджуємося. Також будуємо скруглення граней у верхній частині. Одна грань і інша грань радіусом 5 мм. Окей. І для наступного етапу побудови використовуємо команду оболонка.
Відкрити верхню частину і товщина. Додаємо товщину нашої моделі 0,8. Окей. Тепер необхідно нанести зображення на даному поглибленні. Для цього починаємо ескіз в створеній додатковій площині. І в якості ескізу наносимо зображення. В даному випадку це буде логотип улюбленої косметичної фірми. І також логотип своєї компанії. Приймаємо даний ескіз. І для нанесення даних зображень використовуємо команду декаль. Окей. Тепер знову даному ескізу надаємо загальний доступ і повторюємо дану команду вже з логотипом компанії. Відміняємо загальний доступ.
Відключаємо видимість. Модель майже готова. Залишилося тільки сформувати різьбу в верхній частині на горловині. Для цього створюємо ескіз плоскості XY. Розрізаємо дану модель. Створюємо контур. В даному випадку це буде коло діаметром 4 мм. Процируємо ребро, суміщаємо контур різьби і вказуємо розмір від верхнього краю 5 мм. Також виконуємо додаткову побудову. Приймаємо даний ескіз. І тепер використаємо команду пружину. В якості осі вказуємо ось Y, вказуємо профіль, шаг 10 мм і кількість витків 1, 2. Окей. Тепер для створення плавного виходу та заходу різьби використовуємо команду скруглення, вказуємо необхідні ребра і задаємо розмір. Наприклад, це буде 1,9. Окей.
Таким чином, побудова моделі завершена. Відключаємо вже не потрібні нам елементи. Залишилось тепер вибрати матеріал. Для цього переходимо в відповідний розділ «Матеріал». І в бібліотеці матеріалів вибираємо пластик. І вибираємо поліетилен високої щільності. Таким чином, побудова даної моделі завершена. Ось наша модель. Як бачите, побудова таких моделей досить складної форми можлива з використанням твердотільного моделювання. Таким чином, підбиваючи підсумок, хотів би відзначити, що даний вебінар можна використовувати як навчальний посібник, і ті, хто його перегляне, але й виконає дану побудову, отримують дуже хорошу практику побудові таких виробів. На цьому в мене все. Дякую за увагу.